Вчора Верховна Рада прийняла божевільне рішення і відмінила переведення годинників з зими на літо. Ну, тобто ми перейдемо на зимовий час, а після того на ньому і залишимося. Що це буде означати на практиці? Це буде означати, що наступного літа в східних областях України сонце буде вставати о 3 годині ночі. О 3 годині ночі. В центральних біля четвертої. Нормально? Ну, це взагалі якесь є розуміння в людей в голові, що вони роблять? Зеніт сонця буде десь біля 10-ї. 9, 10. Це от коли люди їдуть всі на роботу, як нам спека? Нічого? А буде ще спекотніше. Бо о 9, 10 буде як там 11, 10, 12. Ну, уявляєте собі цю спеку? Ну, не всі ж їдуть на люксових авто, правда? А хтось ще їде на маршрутці, автобусі. Ну і в Європі ніде такого нема. Тільки одна така божевільна країна тепер Україна. Я був